Доброго дня, марята! Сьогодні пропоную вам пограти в одну цікаву гру, четвертий зайвий одяг та взуття. Я буду вам називати предмети, які зображені на картинках, а ви мені скажете, що з них зайве і чому? Готові? Тож давайте дивитися на першу картинку, що у нас знаходиться на ній: зимова шапка, кепка, шапка і шорти. Що зайве? Думайте уважно! Вірно зайві шорти, це літній одяг. Наступна картинка. Сорочка, жіночі черевики, сукня і спідниця. Що ж на цій картинці у нас зайве? Дивіться уважно, уважно. Вірно, зайві черевики це взуття, футболка, светр, штани. І світшот, світер такий ще один. Що ж зайва в нас з вами на цій картинці? Вірно футболка, літній одяг, светр, світшот, спідниця, кросівки. Що зайве на цій картинці, малята? Вірно, в нас тут зайві кросівки. Це взуття. Куртка, шорти, пальто і шуба. Підкажи, що ж тут зайве? Так, молодці, це шорти, літній одяг. Зелена футболка, чорна футболка, шуба і синя футболочка. Що ж зараз зайва в нас, дітки? Так, молодці, зайва шуба, зимовий одяг. Чоловічі черевики светер. Світшот і спортивна кофта. Що тут зайве? Так, черевики зайві. Це взуття. Молодці дітки. Шапка, хустка, футболка і кепка. Що ж тут зайве? А не думайте, дивіться уважно. Молодці вірно футболка це одяг. Спортивні штані. Джинси, спідниця і штани. Що ж тут зайве? Так, зайва спідниця, бо все інше то штані. Резинові чоботи, сорочка, жіночі туфлі і чоловічі туфлі. Що ж на цьому малюнку дітки зайве в нас? Так, зайва сорочка, вірно ви відповіли. Шапка, купальник. Рукавиці і шарфик. Що ж тут у нас зображено зайве? Так, вірно, купальник це літній одяг. Молодці малята. Малята, ви дуже гарно впоралися з завданням і все правильно назвали. До побачення!